Вітаю всіх на каналі. Інколи дивуюся клієнтам. Приїхала машинка в роботу Mitsubishi Pajero Wagon 2012 року виготовлення. Десь в салоні встановили сигналізацію. Зараз люди звернулися з проблемою, що там працює, не працює, чи може її видалити цю сигналізацію. Сигналізація шериф. Ну, все, що люди з'ясували, це у них періодично спрацьовує концевик капоту, починає кричати, і машина реагує тільки на відкривання передніх двох дверей. Якщо ключі вкинув, сумку поклав на заднє сидіння, то через 30 хвилин сигналізація закриває машину, центральний замок. І турботаймер таким чином зроблений, що включив запалення, навіть з відкритою двер'ю, вимикаєш його, а турботаймер вже працює. Якось теж некоректно. Розібрав вже пів машини, знайшов купу проводів, які просто не приєднані нікуди. Концевик ручного гальма ручнику не приєднаний, двері, як я сказав, не приєднані, лягушка стоп-сигналу також не приєднана. Ну, не знаю, що ще мене тут чекає. В общем, розібрав вже пів машини, намагаюсь приєднати всі провода, які не приєднані. Це після того все, що машина вже майже 10 років чи більше їздила якимсь чином, і ніхто не звертав на це уваги. А тут ось. Тому хочеться сказати, якщо ви вирішили все ж таки встановити сигналізацію на автомобіль, то перевірте хоч, як вона працює, чи все приєднано, від усього спрацьовує. Також сигналізація не робить ніяких блокувань, крім того, що кричить і блимає, можна заводити автомобіль і їхати. Нічого не блокується. Його просто не зробили. Роз'єм від сигналізації. І бачимо, що в колодці нема проводів оранжевого і оранжево-чорного. Їх повисмикували, вон, піни стирчать, а проводів ніяких немає. То блокування ніяке не передбачено цією сигналкою. Суто кричалка, а не сигналка. Ось такі справи. Так що буду приєднувати, ну і все перевіряти. Все. Хто додивився, ставимо пальці догори, а я продовжую працювати.